Першого жовтня в усьому світі відзначають День людей похилого віку. З нагоди цього свята учні та викладачі Чернівецької гімназії влаштували благодійну акцію, аби пригостити бабусь та дідусів запашним хлібом.
Щороку першого жовтня увесь світ відзначає День людей похилого віку. Тож з нагоди цього свята учні та викладачі гімназії «Соломон» влаштовують благодійну акцію, під час якої роздають запашний хліб. Як зазначає Алла Гайсан, у такий складний час ми повинні турбуватись про всіх, хто цього потребує.
Ми з радістю хочемо продовжувати виховувати те, що закладається в сім'ях нашими батьками для наших учнів. Міжнародний день для людини похилого віку в житті нашому має велике значення. І в такому світі зараз, а особливо в такий неспокійний час для нашої країни, просто хочеться краплинку радості принести їм, подякувати їм, посміхнутися їм, принести їм смачного домашнього хліба. Цим самим навчити наших дітей зупинятися інколи і бачити людей, які прожили вже вік, віддавати їм шану і повагу.
Таку акцію гімназисти влаштовують не вперше, розповідає пані Алла.
Минулого року ми проводили цю акцію, і я побачила, коли діти повернулися, які вони були щасливі, що вони побачили бабусю із сльозами на очах, яка отримала цей хліб. Вони подарували гарну газету, де дуже багато є цікавої інформації про здоров'я, про сім'ю, про підтримку моральну. І дитячі емоції, їхня ця радість далі нас наштовхнула цьогоріч провести цю акцію.
Вихованці гімназії «Соломон» кажуть, такі акції дають змогу віддячити людям.
У нас така благодійна акція в честь Дня похилого віку. І ми вийшли от з нашим класом і будемо роздавати ось такий хліб життя і газети «Вічний скарб», в яких написано дуже багато цікавої інформації, особливо для таких людей, я думаю, їм це буде дуже корисно. І, в принципі, я думаю, ми маємо за що подякувати цим людям, тому що вони виховують нас, вони виховують нашу державу, дітей, які ростуть. І я думаю, ми маємо за що подякувати, тому сьогодні у нас така акція.
Я рахую, що потрібно їм зробити приємно в цей день. Подарувати такі смаколики і газетку гарну.
На думку містян, такі добрі справи виховують у дітей культуру та доброзичливість.
Це, звичайно, повинна. Це дуже велике дякую їм. Просто це, як сказати, виховані діти, це культура наша, щоб побачити людей, які постарші, і допомогти.
Дуже виховані діти. Ну, діти. Дуже потрібно ще виховувати у дітей. Діти будуть своїм дітям виховувати доброту, заботу, ласку.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.